Як не заїдати емоції? Ми часто їмо їжу не тому, що відчуваємо фізичний голод, а тому, що відчуваємо втому, перевантаження, злість, сум, тривогу, самотність і так далі. Їжа стає ніби паузою для того, щоб не відчувати емоції, які здаються занадто важкими. Чому ми заїдаємо? Коли в тілі підіймається сильне відчуття, наприклад, тривоги, злості, сорому, нервова система шукає швидкого способу заспокоїтися, не відчувати. Їжа запускає дофамін, і в результаті це дає швидке відчуття тепла, задоволення, безпеки. І це спрацьовує, але на короткий термін. Емоція нікуди не зникає, вона просто залишається непоміченою. Заїдання – це не про слабкість, не про відсутність сили волі. Це про незнання іншого способу, як собі допомогти в переживанні складних почуттів чи в переживанні якогось складного життєвого періоду чи моменту. І ми можемо навчитися такому способу, як зрозуміти, що це саме емоційний голод. Емоційний голод, він завжди раптовий, він вимогливий. Я хочу саме зараз і саме це. Після нього відсутнє відчуття такого справжньої ситості, насиченості їжею. А часто ми відчуваємо роздратування і провину. Фізичний голод, він наростає поступово. Його, коли, ну, ми інколи хочемо їсти, коли ми насправді не можемо поїсти з певних причин. Ми, тому ми можемо відкласти до певного моменту, щоб поїсти. От це фізичний голод, ми можемо його відкласти і піти потім е, повноцінно поїсти. А емоційний голод – це таке раптове відчуття, що тут і зараз е, потрібно його задовільнити. Тому, перше, на що варто звернути свою увагу. Кожного наступного разу, коли ви тягнетесь раптово до якоїсь їжі, зробіть таку маленьку паузу, десять-п'ятнадцять секунд. На що, не щоб заборонити собі їсти, ні, це не про це, але для того, щоб задати собі питання, що я зараз відчуваю?
Не аналізуйте довго, а зверніть увагу на своє тіло. Як, яке відчуття в тілі помічите, помітите? Напруга в грудях, чи ком у горлі, чи порош, відчуття порожнечі в животі, чи так ніби важка голова, так кажуть, перевантаження таке. Часто ми їмо не їжу, а їмо ті, ті переживання, ті почуття, які, відчуття в тілі, які не помічаємо, втому, тривогу, самотність і так далі. Друге. Спробуйте назвати емоцію, яку розпізнаєте в своєму тілі. Вголос або подумки, неважливо. Дослідження показують, що коли ми називаємо те, що переживаємо, якісь почуття чи відчуття, кора головного мозку активується і не наскільки сильно переживається вже ця емоція. Я зараз тривожуся, я злюся, я сумую. І потреба щось з'їсти часто е, не така яскрава вже. Після називання дайте собі маленьку дію, як, яка відповідає цьому почуттю. Наприклад, якщо це тривога, подихайте, змініть місце, де ви знаходитеся, встаньте або якось якісь дії, рухи, щось зробіть. Покладіть руку на груди, подихайте. Якщо втома, встаньте, потягніться, випийте води, дайте собі там хвили, тільки можете відпочинку, там пару хвилин перезавантажитися, подивитися в вікно і ще щось. Самотність. Напишіть комусь, чи зателефонуйте, чи зв'яжіться з кимось. Або якщо нема такої можливості, відчуйте своє тіло в просторі, відчуйте, як ви сидите, відчуйте, що є навколо вас, як ви в, в цьому просторі знаходитесь і так далі. Це про зв'язок з собою, а не з холодильником. Третє. Якщо після оцих усіх про, е, кроків ви все одно захочете щось з'їсти, з'їжте. Але робіть це повільно, зробіть це усвідомлено, відчуйте смак їжі. Тому що тут, в цьому місці, заборони вони не спрацюють, а скоріш за все ще більше поглиблять відчуття, від якого ви втікаєте.
Заборони ні. Потреба заїдати з'являється там, де ми втратили відчуття, втратили такий зв'язок з собою і здатність себе слухати. Кожне заїдання – це сигнал «мені важко, допоможи мені». Якщо ви відчуваєте, що їжа стала способом переживати емоції, це не ваша провина. Це лише спосіб контактування з світом. З цим насправді добре працює терапія. Тому ви не повинні залишатися з цими почуттями, переживаннями наодинці. Запрошую в терапію.